Місто Москва, Пресненський район, метраж сто сорок два квадратних метрів, кімнати чотири, санвузли три, дизайнер Одесит фото Олександр Володін коротко. Цей проект дизайнери на чолі з Аїєю Лісовою розробляли для сім'ї з чотирьох осіб, сімейної пари з двома синами-двійнятами. Замовник працює в банківській сфері, захоплюється літературою, а дружина – сучасним мистецтвом. Тому особливим побажанням було створення окремого простору для книг і кабінет, де можна почитати і послухати музику. За основу дизайн проекту взяли спокійну колірну гамму і лаконічну сучасну меблі. Вийшло простір, який з часом можна наповнити сучасним мистецтвом і акцентними деталями. Подробиця. Квартиру розділили на дві зони – загальну і приватну з передпокою, де розмістили місткий шафа для одягу, є прохід в хол, що веде до вітальні, кухні і гостьовій кімнаті, яка також виконує роль кабінету. В майбутньому вона може бути переобладнана в другу дитячу кімнату. Приватна зона розташована в глибині квартири. Вхід в майстер-спальню здійснюється через гардеробну, лоджії, спальні і в вітальні відокремлені скляними дверима, щоб впустити більше світла в приміщення. Цікавим рішенням зонування став вітраж, виконаний за ескізом дизайнера. Він одночасно розмежовує простір і наповнює природним світлом хол. Вітражний мотив підтримує полотно розсувних дверей в кухню і кабінет. До речі, замовники не хотіли об'єднувати кухню з житловою зоною, тому приміщення залишили ізольованим. Оптимальним рішенням стала робоча поверхня подібної форми і організація обідньої зони біля вікна. Оздоблювальні матеріали підбирали з урахуванням загальної стилістики, бюджету і практичності. У вхідній зоні використовували фарбу арбіле насиченого зеленого кольору, щоб візуально надати глибину простору. У холі, вітальні і кабінеті фарба ліцлебрене нашого улюбленого сірого відтінку, у майстер-спальні декоративне покриття, у гостьовому санвузлі використовували яскраві шпалери зі спеціальним покриттям для мокрих зон. Підлогове покриття теж різне: керамограніт, плитка та інженерна дошка, розповідає Ая Лісова. У майстер-ванні розмістили широку тумбу, а також вертикальні шафки для додаткового зберігання. Тут же облаштували справжній великий хаммам. Ванну кімнату для синів зробили стриманою, але в той же час дитячої. Це вдалося за допомогою синьої геометричної плитки на підлозі і кольорових скляних підвісних світильників. Гостьовий санвузол суміщений з пральнею. Там розмістилися легка тумба, сушильна шафа, сушильна і пральна машини. Дизайнери спеціально залишили нішу, щоб при пранні можна було сюди щось поставити на стінах.
декоративні шпалери з вологостійким покриттям. Меблі в проєкті досить велика, з простими формами і без надлишку деталей. Вітальня стала простором, який створювався для об'єднання сім'ї і живого спілкування з друзями. Потрібно було створити максимально комфортну зону для всіх. Ми розмістили кутом два різних лаконічних дивана і крісло в скандинавському стилі на дубових ніжках. У центрі композиції дерев'яний журнальний столик Артеріорс, що додає фактури і тепла, розповідає Ая Лісова. У майстер спальні для шаф ми вибрали фасади з глиняною текстурою. Для освітлення використовували легкі підвісні світильники пінецони двох діаметрів з матового білого і прозорого скла, а на стіні розмістили брас алебастру. На кухонних фасадах поєднували гладкі і рифлені поверхні. До них підібрали англійські чорні металеві ручки бюстер у пюнч, артох з матовою поверхнею італійської фабрики Аріоста. Біля вікна поставили великий стіл з масивними ніжками на шість чоловік. Обов'язковим побажанням замовників були шкіряні стільці, які максимально функціональні в квартирі, де підростають маленькі діти. На кухні найбільше уваги привертають повітряні світильники з колекції Боли італійського дуету Іопатоцомбес. Прозоре скло видувається вручну у Венеції, тому кожен виріб виходить по-справжньому унікальним, а розташування сфер дозволяє отримати незвичайне світло і тіні. У дитячій кімнаті, спільній для двох синів, розмістили просторий шафа, монолітність якого розбавляється яскравим синім стелажем. У стелаж вбудована робоча зона, до неї підібрали стільці стоккетрап, регульовані по висоті, з подушками двох кольорів. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, арділе меблі, пуф, сансал, дзеркало, Ред Едітіон, освітлення, брас зі стариної латуні, Вісюал Комфорт Холл, меблі, консоль треку, декор, арт Олександр Панкін, Володимир Хлєбніков, скульптури на полицях, Крістіна Дамгостина, оздоблення, фарба, літлебрени, підлогове покриття, інженерна дошка, топ-вод, меблі, дивани Мерідіані Лоюс Юб і Лоюс Мал, крісло, Фредеріца стіл, Артеріорс, журнальниця, дючбоне, освітлення, настільна лампа, Леклінт, торшер, Артеріорс, декор, арт Ольга Татаринцева, правильне положення, балкон у вітальні, меблі, крісло Традітіон, декор, арт Ольга Татаринцева, лінії підтримки, кабінет гостьова, меблі, стілець Традітіон, диван, меридіані полиці, меню, освітлення, прапорачівна, світильник над столом, Едітіон з килим, у концепт, декор, арт Олександр Сігутін, апологія російського авангарду, Ольга Татаринцева, природа мовчання, ваза, Традітіон кухня, оздоблення, плитка на фартусі, Аріосте, стільниця, віцостони, підлогове покриття, плитка, Каса Долце Цаса освітлення пра астеп люстра Йопатоцоумбес меблі, стіл, стільці, все, Боналдо декор, арт Ольга Татаринцева, рух і дитяча кімната меблі, стільці, стокке освітлення, настільні лампи, традиціон спальня, меблі, ліжко Меридіані, тюю приліжкова тумба Молтені, шафа, лема, освітлення, підвісний світильник, фонтана Арте Бра, Вісюал Комфорт, балкон в спальні, меблі, підвісне крісло, експормім гардеробна, меблі, гардеробна лема пуф, Норман Цопенгаген, майстер ванна, оздоблення, керамограніт, чотири один нуль чотири два, Нютіна, меблі, пенал і тумба, Рекса Десік, Санфаянс, Вілеруї Боч, змішувач Фіма, Сарло Фраттіні, Хамам, Еф Ді Бі Перфект Велнес, освітлення Пра, Тідермот, декор, кошик, Боцонцепт, гостьовий санвузол, оздоблення, шпалери, фреск в меблі, дзеркало, екст санфаянс, раковина, екст декор, тримач для мила, екст. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.